Друзі, з вами я, Бодя. Сьогодні ми будемо грати в виживання на четвертій карті на Титанові. Так. Титан у нас на якій силі? Ну, кобра була на 20-й, це на 19-й і тут на 18-й. А завтра, ну і все, і все, і май паде сила. Так, я погнав. Друзі, я перед цим відеороликом нічого не грав. Я лише зайшов і почав відеоролик знімати. Так, друзі, перший бос. Легіон. Пройду я його чи ні? Так, я думаю, я пройду. Є, я його пройшов. Так, що беремо? Дополнительная жизнь. Другий бос. І це бомбардир. Ні. Ну тільки не він. Ну завжди. Так, я лічусь. Беру хілку. І якось будемо пробувати його бити. І ще цей мені мішать. Цей новий, що вийшов. Ой. Ой, бо тяжкий титан, що ледве йде на горбові. Ну нічого, що він мені знесе, ну давай, я за два удари його уб'ю. Ще один і його нема. Бомбардира цього. Цього. Все. Є, я пройшов бомбардира. Так, беремо наводящі ракети. Друзі, титан з одного удару всіх б'є і вбиває. Друзі, третій бос, і це Легіон. Так, щоб я його пройшов? Ну, у мене дуже мало хп. Треба полічитись. Так, я аптечку собі кидаю. Кинув вже. Так, ну давай, тебе нема. І тепер зараз Легіон. Я думаю, я Легіона вб'ю. Бо титан дуже багато урона зносить. Ну йди сюди вже, титан. Ой, не титан, а Легіон.
Ой, я ліпше далі відійду. Бо я забув, що в мене є наводящі ці пулі. Ну, щоб я пройшов. Ну, титан дуже сильний, я що. А як? Це, друзі, ви не засчитуйте. Я рекламу ніяку не дивився. Я ніяку рекламу не дивився і все, я пройшов. <clears throat> Так, я беру більше урона. Друзі, я не дійшов до четвертого чи п'ятого боса. Ну, дивіться, скільки я сьогодні дійшов. І скільки вчора. Я не буду показувати, що позавчора. Я буду перед цим просто показувати. Я не буду ті давні показувати. Я лише вчорашні. А завтра зніму та сьогоднішнє покажу. І коли найбагато буде. Дивіться на сьогоднішнє і на вчорашнє. Тут на 100 з чимось вчора майбагато. Так, друзі, ну я відкрию один ящик. А може, ззаді нього епічний? Ні. Так, тут я не забрав це. О, можна забрати. Ставлю на 4 години. Ой, я б прокачав зараз. Друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя.